Вітаю, малята! Познайомтесь, це ведмедик Мишко. Він живе у лісі і дуже любить їсти мед. Сьогодні ми вивчимо разом з ведмедиком про великі та маленькі предмети. Ви готові? Вперед! Ведмедик дуже любить ласувати медом. Дітки, у ведмедика є дві бочки меду, маленька та велика. Велика бочка, маленька бочка, маленька ложка, велика ложка. Яка ложка підійде до якої бочки? Ведмедик дуже любить ласувати медом, і він зголоднів. Допоможемо йому. До великої бочки підходить велика ложка, а до малої мала. До маленької бочки маленька ложка, велика ложка до великої бочки. Давайте повторимо. Велика ложка, велика бочка, маленька ложка, маленька бочка. Ведмедик дякує вам за те, що ви пригостили його дуже смачним медом. Молодці, діточки! Що ж, зустрінемось у наступному відео. Па-па!